Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, директора департаменту освіти Вінницької міської ради, пані Оксану Яценко. Пані Оксана, радий вас бачити.
І я вас.
І я вас. <laughs> Давно ми з вами не бачилися, давно планували цю зустріч, це я говорю для наших глядачів і слухачів. За той час, за той момент, поки ми планували, дійсно відбулося багато цікавих, необхідних і е, життєвих, я би навіть так сказав, подій. Це і відрядження, це і е, робота з нашими іноземними партнерами, але на початку, на найсамий перший період нашого сьогодні з вами інтерв'ю, пані Оксано, безпека, безпека дітей. Декілька разів і голова нашої територіальної громади пан Сергій Моргунов, і не тільки, різні служби абсолютно говорили про те, що безпеку будемо підсилювати, а я маю на увазі конкретно укриття. І ці укриття, я дозвольте зараз зацитую пана Сергія Моргунова, він написав у своєму телеграмі: плануємо побудувати укриття для чотирьох ліцеїв нашої громади. Це номер дванадцять, тринадцять, двадцять три і тридцять. Отут я ставлю три крапки. Е, взагалі, яка ситуація у нас з укриттями в Вінницькій територіальній громаді?
Е, ну, ви абсолютно доречно сказали, що безпека дітей – це саме найголовніше, що може бути. І освітнє середовище, в яке відпускають батьки своїх дітей, має бути насамперед безпечним. І е, цей рік навчальний пройшов якраз під гаслом створення такого освітнього безпечного середовища, що стосується, я маю зараз на меті укриття. За цей навчальний рік зроблено досить багато е, керівниками. Це дійсно опіка самого міського голови. Він опікується укриттями, створенням укриттів у закладах освіти, не тільки школи, садочки, професійно-технічні заклади, позашкільні заклади, щоб всі діти, де б вони не перебували, і працівники цих закладів були у безпеці.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що Державна служба надзвичайних ситуацій створила такі рекомендації, які мають бути укриття. І ви знаєте, я, будучи вже в відрядженнях і дивлячись в багатьох містах України, які є укриття, я повинна сказати, що наше місто, наша міська територіальна громада, наша міська рада є лідером з, з того, щоб створювати, е, адаптувати спочатку цоколі на півпідвальні і підвальні приміщення, а зараз і будувати найпростіші укриття, такими, які вони мають бути абсолютно точно відповідно до рекомендацій Де Ес Ен Ес.
Угу.
Е, і за цей рік уже в сімдесят одному закладі загальної середньої освіти є укриття.
Це, да, це заклади.
сімдесят одному. Е, якщо взяти загальну кількість, скільки вона?
Це, да, сто сімнадцять, але да, тридцять один – це школи, двадцять вісім – це садочки, в деяких ще вісім всіх у вісьми Пе Те Ен Зе і в двох позашкільних закладах.
сто сімнадцять сімдесят одному. Угу.
У всіх три, є ще такі, в яких тривають ремонтні роботи, ми їх ще сюди ну, не рахуємо.
Угу.
В основному це були зроблені капітальні ремонтні роботи. Чому? Тому що все те, що було, цоколі, півпідвали, напівпідвали, вони не підходили по рекомендаціях Де Ес Ен Ес саме із-за того, що там не було додаткових запасних виходів.
Угу.
А це зміна конструктиву будівлі, і це, над цим працював департамент капітального будівництва. Де були простіші роботи, не пов'язані з цією зміною конструкції, це робив департамент освіти, це поточні укриття. Зараз хочу вам сказати про те, що дійсно на попередній сесії прийнято рішення про будівництво споруд. Це буде протирадіаційне укриття, ПРУ, вони називаються, отак класифікуються у системі укриттів цивільного захисту.
Угу.
Це досить серйозні укриття, монолітні, які є наземні, напівпідземні або підземні. Це буде залежати від того, від дуже багатьох чинників, наприклад, від як проводять, проходять комунікації, наскільки велика ділянка є для будівництва такої споруди біля школи, чи, наприклад, де ґрунтові води підходять. Це дуже багато факторів. Воно дороговартісне, але міська рада робить все, щоб діти виходили на навчання. Ви справ-, ви справедливо, правильно поставили три крапки, тому що на рішення наступної міської ради засідання виноситься укриття ще двох шкіл, в яких немає укриття.
Угу.
Це тридцять третя і одинадцята. І ще чотирьох закладів дошкільної освіти. Тому що у багатьох закладах дошкільної немає освіти укриттів, але ми не сказали з вами про те, що в нас заключені меморандуми. У восьми закладах загальної середньої освіти, у дев'яти садочках є меморандуми про використання укриття або в захисних спорудах поруч.
Оці сусідні, це п'ятсот метрів оці, що ми говоримо.
Да, да, е, до речі, я дякую ем ен ес нашому, що вони, Де Ес Ен Ес, що вони так пішли на зустріч і все-таки нам запровадили цих п'ятсот метрів. І е, в... ми знайшли такі можливості. Це і підвали О Ес Бе Бе, це і приватні бізнеси, і це навчальні заклади, освітні заклади, в яких є укриття. Також ми ще один варіант винайшли, щоб наші діти вчилися офлайн. Це заключені угоди з приміщеннями вищих навчальних закладів, професійно-технічних закладів, навіть кардіоцентр в нас є. І там є приміщення, де діти навчаються і туди ходять в укриття, або приміщення іншої школи.
Угу.
Але ми намагаємося побудувати укриття, тому що ми розуміємо, що ну, за цим, на жаль, майбутнє.
Пані Оксано, ми зараз говоримо про укриття і не один раз, і не перший, на жаль, говоримо, я так скажу, тому що війна під, підказала, це горе просто це.
Да, так.
А, мене ще одне, якби, за питанням укриттів, щоб ми не забували, і ми завжди маємо пам'ятати, а ви в першу чергу, ви як очільниця департаменту, і весь департамент має пам'ятати в першу чергу про те, що е, в будь-якому випадку, де би дитина не навчалася, вона все одно має отримувати якісне знання. Тому що це не просто час перебування оці роки. Я наведу один приклад е, з старшої школи. Зустрів абсолютно випадково свого знайомого, і він каже, я відверто тобі скажу, я в шоці. Тому що третій курс, який вже третій курс веду в університеті, перші два ковід, третій курс війна.
Угу.
Частково я їх бачив, частково вони бачили мене. Я, може, зараз сказав дуже грубо, але щоби суть передати.
Ні-ні, ну це абсолютно правильно.
Так ось, якщо ми зараз говоримо ем, дошкіль, тобто початково дошкільне, да? Це одне, школа – це база, як не крути.
Угу.
Отут питання якості, як ви, як ви, ваш колектив, команда, як оці моменти е, вдається вирішувати?
Однозначно. Хочу вам сказати, що зараз Державна служба якості освіти робила моніторинг. Я щойно повернулася з відрядження з Одеси, де проходив, проходила зустріч керівників департаментів міст обласного значення, департаментів освіти.
Угу.
В рамках секції асоціації, в рамках секції освіти Асоціації міст Україна. У всіх одна проблема. Особливо це деокуповані, окуповані території, там, де ведуться бойові дії. І Державна служба якості освіти зробила моніторинг, як зараз кажуть, освітніх втрат і освітніх розривів. Нарешті визнали, що вони є, тому що попередньо говорили, що ми нічого не втратили, але зрозуміло, що все рівно ковід дався онлайн-навчання і зараз дається в знаки теж. І школи роб-, роблять і робили все можливе, і садочки, до речі, теж. Вони теж, навіть ті, що зараз закриті, в яких ще будуть будуватися укриття, там онлайн йде навчання, щоб цих розривів було менше.
Угу.
Але в нас неодноразово було багато зустрічей, багато ефірів, де ми з вами говорили. Для того, щоб цього не відбувалося, потрібна мотивація дитини, яка створюється зусиллями батьків, вчителів і школи. Якщо цієї дитини, в дитини цієї мотивації не буде, тим більше буде отой освітній розрив і ота освітня втрата у дитини. І ми дійшли до того, ми раніше говорили, так, ми перейдемо на дистанційне навчання, це так класно, але ми прекрасно зараз розуміємо, що без емоційного інтелекту, без емоційної складової нашої освіти, Без вчителя як суб'єкта навчання і дитини, яка присутня офлайн, ми не будемо мати тієї якісної освіти, які ми хочемо.
Угу.
Тому влада міста так серйозно піклується укриттями. У нас у багатьох укриттях створені абсолютно всі умови для того, щоб продовжувати освітній процес. Є перелік того необхідного обладнання, але крім переліку необхідного обладнання, нам, наприклад, допоміг у деяких закладах фонд «Східна Європа», які дали нам навчальні матеріали. <clears throat> Нам допомагає ЮНІСЕФ. Ми, школи самі забезпечують всім необхідним для того, щоб там це все відбувалося, тому що ми розуміємо, наскільки це серйозно.
Е, від цього питання перейду до, мені здається, більш позитивного і більш перспективного питання. Вибачте, що я так кажу. А я про меморандум, який був заключений вінницькими ліцеями і польськими е, школами. Декілька більш детально про це.
Ну, насамперед, я хочу почати з того, що цей рік взагалі знаковий. Цей рік святкується шістдесятип'ятиріччя побратимських відносин міста Кельце і міста Вінниці. Ну, тоді ще шістдесят п'ять років назад це була Вінницька область, да?
Область.
А, Ві-, а о, о, Вінниця як обласний центр, але ми маємо досить довготривале партнерство.
Угу. Угу.
Хоча з освітою ми почали працювати не так давно, як з школами-побратимами, школами-партнерами. У нас до цього часу був такий досить гарна практика. Ми підписували меморандуми співпраці між конкретними школами і школами Кельце. У нас таких уже було тринадцять до цього часу, плюс два садочки. А е, ковід ми теж зустрічалися, але зустрічалися онлайн. Наші, наприклад, вчителі проводили уроки для польських дітей, польські вчителі для наших дітей, які вивчають польську мову. У нас дуже багато було онлайн-заходів, там, наприклад, молодіжне самоврядування зустрічалося.
Угу.
А це ми домовилися про те, підібрали трьом школам і одному садочку, якому не вдалося цей раз поїхати, і я думаю, що цей меморандум залишається в силі, ми його підпишемо потім. Ми підпис-, підписали меморандуми. Це вісімнадцята, сімнадцята і тридцять третя школа ліце-, ліцеї. В, вони, про що ці меморандуми? Про, про співпрацю, про партнерські відносини, про обмін молоддю, обмін вчителями, обмін проектами, наукові якісь певні інновації, конференції, табори, дуже-дуже багато. Ну, то вже справа школи, як вони будуть далі працювати. Але цей раз наша поїздка була непроста. Чому? Тому що <clears throat> ми організували благодійний ярмарок.
Угу.
І організували е, майстер-класи для дітей, переважно українців, які перебувають там.
Угу.
Благодійний ярмарок для того, що е, <clears throat> ми збираємося закупити необхідне обладнання для психологів, які е, будуть надавати допомогу загиблим
Родинам.
дітям, дітям загиблих захисників і захисниць.
Угу.
Є дуже гарна ізраїльська методика, за якою дітей виводять з такого стану астенічного, із, із посттравматичного синдрому. Для цього потрібно закупити певні іграшки, які дарують дітям. Ми гарно попрацювали з школами, ми змогли передати нашому ветеранському простору кошти. Ми заробили десять тисяч гривень, його передали, і зараз ми будемо закуповувати разом з ветеранським простором це обладнання.
Угу.
Ми й далі продовжуємо цю, цю е, закуповувати для того, щоб уже працювати із тими дітьми, в яких є батьки, мами, рідні на фронті, які теж страдають травматичними синдромами. Майстер-класи були по петриківському розпису, по виготовленню ляльок, мотанок і розпису шоперів на українську тематику. Велике задоволення отримали польські діти і ті українські, які там переживають, ви ж бачили, з якими сльозами вони з нами прощалися.
Угу.
Також ми привезли в Кельце фотовиставку нашого вінницького художника-документаліста Костянтина Ревуцького. Там якраз проходила виставка обладнання для поліцейських, там були присутні поліцейські двадцяти країн світу, Пол Сек'юр, там були виставлені світлини про Ізюм, про Київ, Бахмут і Вінниця, називалася «Україна Стронг».
Бахмут. Угу.
І е, закінчив нашу зустріч, вона була невеличка, одноденна, так скажемо, півтораденна. На закінчив її, е, зустріч закінчила е, мера Кельце, президента міста Кельца Богдана Вента з нашою делегацією. І домовленість про те, що табори для оздоровлення наших дітей будуть також, ця практика, яка минулого року буде присутня, і зможуть поїхати і вінницькі спортсмени, і школярі, а в основному знову-таки це діти загиблих захисників і захисниць на оздоровлення в місто Кельце.
Угу. Тобто це не тільки діти тих ліцеїв, з якими меморандум підписаний, а взагалі наші вінницькі діти, діти Вінницької територіальної громади.
Абсолютно. Абсолютно. Абсо- Ми так, як робили і минулого року, всі діти, які насамперед цього потребують, також є домовленість про невелику групу таку у місто Мюнстер, тому що попередньо була поїздка, і ми налагоджуємо стосунки, і у нас є гарна теж ініціатива, що з часом із містом Мюнстером наші освітяни також отримують з міста Мюнстера шкіл партнерів.
Угу. Угу. Ще один момент, мені здається, також дуже знаковий, можливо, не досить медійний і розпіарений, хоча я можу тут дуже сильно помилятися. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що на базі комунального закладу «Гімназія номер двадцять чотири» відбулось відкриття хабу доброчесності.
Це є раз. І друге, якби таке завуальоване питання, цей хаб доброчесності є частиною пілотного проекту «Прозора школа» від Офісу доброчесності НАЗК України. От два моменти. Радий, що відкрився хаб доброчесності, більш детально про це. І взагалі, що таке школа, що таке прозора школа? Що таке прозорий офіс, ми вже знаємо. Що таке прозора школа?
Взагалі в демократичному суспільстві має бути прозоро все. І якщо Україна е, збирається вступати до Євросоюзу, ми знаємо, що боротьба е, за прозорість, боротьба з корупцією, з усіма такими е, негативними явищами, це основним є для того, щоб Україна дійсно встала, стала повноцінним членом Євросоюзу.
Угу.
І от був такий створений Офіс доброчесності при НАЗК України, був оголошений конкурс на от таку пілотну прозору школу.
Знову у Вінниці?
Ні-ні, для всієї України.
Угу.
І для того, щоб створити отакий віртуальний офіс доброчесності. І двадцять четвертий ліцей взяв у цьому участь і виграв цей конкурс. Вони виграли його ще перед вереснем, на початку навчального року. І е, що в себе включає цей, цей е, пілотний проект? Е, протягом семестру ця школа, чи вже навіть протягом року, ця школа е, отримала спеціальні методичні матеріали від Офісу доброчесності НАЗК України і провела дуже багато навчальних курсів, які з допомогою ігрових методик та інструментів в освітньому процесі формують нульову толерантність серед учнівства до таких негативних явищ, як, наприклад, корупція. Можна долучитися в Офісі доброчесності, який існує на базі двадцять четвертої школи, до так званих, у них є там також як антикорупційні дебати. Отримати нагороди, які ви за діяльність офісу при школах і про, і про таке інше. Чому я так кажу? Тому що до цього проекту долучена не тільки двадцять четверта школа, а долучені ще тридцять дві школи нашої громади. І це найбільша кількість шкіл, яка є в Україні, долучена до цього проекту. Найбільша Черкаська область – шістнадцять, а Вінниця ще більше, ще тридцять дві школи.
Угу. Угу.
І проект розвиватиметься і в інших містах України. Досить цікавий проект. Діти з цікавістю це все спостерігають і беруть участь в цих іграх і в освітньому курсі, тому що там є певні персонажі, які попадають в певні ситуації, і їм треба За принципами доброчесності з цих ситуацій вийти.
Угу.
Тобто тут знову існує такий принцип освіти застосовується, що е, краще попередити, чи навіть охорони здоров'я, чим лікувати.
Угу, угу, угу.
Да? Тобто, якщо ми діте, дітям надамо ці знання і ці комунікації і вміння ще на початку їхнього життєвого шляху, в нас виростуть свідомі громадяни, які не будуть підтримувати негативні явища в нашому суспільстві будь-де, чи це стосується школи, чи стосується інших там певних організацій і, і таке інше.
Угу. Дякую вам, встигли. Всти, встигли, ми встигли проговорити.
Встигли, так? Ну, прекрасно.
Хоча, в принципі, в мене ще є запитання, але тим не менш, я їх відкладу на потім.
Добре.
А, дуже вам дякую за участь в проєкті. Ще раз нагадаю, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, пані Оксано, е, дуже коротко питання-відповідь. Закінчується, нагадаємо всім, коли закінчується навчальний процес?
тридцять перше травня, останній дзвоник.
тридцять перше травня останній дзвоник, тридцять першого травня великий день народження у камерного оркестру «Аркада».
Ми, ми святкуємо разом.
<laughs> І так, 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 ми святкуємо разом. Дуже вам дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.